Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі нюанси, тонкощі договорів страхування, інсайти ринку, прийоми страхових компаній, все, що потрібно знати для того, щоб вам не зменшили розмір страхового відшкодування або взагалі не відмовили. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться. Там, до речі, є наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Якщо вже є якась проблема, пишіть. От я думаю, що ми точно допоможемо, якщо там рішення взагалі існує, тому що немає таких речей на ринку, де ми не розумілись. А сьогодні я хочу з вами поговорити про серійне залиття та серійних заливальників. От зараз в нас, до речі, весна, я думаю, що ролик буде ще довго обертатися, але люди часто стикаються з тим, що зверху є сусіди або там навіть через поверх, які там в силу різних причин вони неадекватні, там якісь квартиранти, або це соціально, скажімо, да, там, неадаптовані люди. І от проблема в тому, що да, в них в неналежному стані сантехнічне обладнання, і вони просто заливають, і це повторюється там, майже там щомісяця. І от люди приходять і кажуть, а що робити? Питання, як його можна вирішувати? Вирішувати, звичайно, що можна у судовому порядку, там самостійно проходити весь цей шлях. Але нюанс тут який? Це вартість судового процесу. Тобто треба витратити гроші на оцінку, треба витратити гроші там на юристів, треба витратити гроші там на судовий збір, поштові витрати. І з урахуванням всіх цих нюансів чек може бути значний порівняно з тією шкодою, яку вони завдають. Але, знову ж таки, це як серійний маньяк. Тобто, якщо ви не вирішуєте це питання, воно буде продовжуватись до безкінця. Або треба йти цим шляхом, або треба йти іншим шляхом, про який я також вам розповім. Тобто, ви звертаєтесь до страхової компанії, робите ремонт, запрошуєте представника, щоб потім не було ніяких нюансів. Приходить там якийсь фахівець, оцінювач, там, аварійний комісар, там, працівник страхової компанії, неважливо, проводить огляд майна, щоб воно було не в пошкодженому стані. Ну і після цього треба укласти просто договір страхування оздоблення. До речі, от, там, у мене є такі договори на кожен з об'єктів нерухомості власної, в багатоквартирних будинках, звичайно.
Ну і да, тут такий нюанс, що в такому випадку ви перекладаєте ці процесуальні витрати, якщо навіть момент цей він важливий з точки зору, ну, як дисциплінарний, на страхову компанію, оскільки страхова компанія після виплати страхового відшкодування в порядку регресу буде звертатись до цієї людини. Звичайно, що тоді оцінка, там, судовий збір, юристи, все буде там. Можливо, ви не отримаєте там страхове відшкодування в повному обсязі, тому що є знос. Ну, треба просто дуже уважно підходити до умов страхування, які ви використовуєте. До речі, ми працюємо з такими договорами. Якщо ви зацікавлені, то звертайтеся, покажемо, обговоримо, прорахуємо, подивимось. Ось. І далі відбувається як? Для страховика модель регреса до особи, відповідальної за заподіяні збитки, це частина просто економіки страхування. І, звичайно, що ніхто цей борг не буде спускати на тормоза. І так чи інше, от все це повернеться до цієї людини. Але це буде з меншими витратами з вашого боку. Ну тут є декілька нюансів, тобто там ключові нюанси, нюансів багато. До речі, частина нюансів в самих умовах страхування. Тобто можна купити договір і страховик нічого не заплатить. Але ну, якщо будемо від базових нюансів відштовхуватись, це коли треба розуміти, що у вас адекватна обслуговуюча компанія. Тобто ви отримуєте нормальний акт про залиття. Тому що якщо не буде нормального акту про залиття, то страховик знову ж таки виплачувати не буде. Тобто причини залиття не встановлені, ми це будемо розглядати як неможливість встановити причини страхового випадку. І через це це буде відмова. Таким чином, ось це ключовий момент, який треба враховувати. Якщо проблем з актом складанням нема, у вас адекватні люди. До речі, як же складати акти, от на попередніх етапах ми розповідали от, в попередніх відео, якщо питання актуальне, обов'язково передивіться. То тоді, да, можна рухатись далі. Якщо ні, ну тоді це важкий такий момент, його треба враховувати і орієнтуватись більше на самостійне вирішення проблеми. Ось так, друзі, сподіваюся, що інфа була корисною. Якщо у вас є якісь проблеми з сусідами, ви не можете їх вирішити, або от, ну, це неадеквати, серійні маньяки по залиттям, то тоді, да, ви тут внизу наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, обов'язково нам напишіть. Я думаю, що ми разом знайдемо вирішення цієї проблеми. Ще раз говорю про те, що самостійно, сама по собі вона не вирішиться. Оце вже доведено досвідом. Також тут внизу соціальні мережі, обов'язково підпишіться.
Ну і поділіться цим відео, обов'язково поставте лайк. Дякую, що ви з нами. Пока-пока, друзі, до зустрічі.